Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі навколішки зустрічали тіло воїна. На парафії святих жінок Мироносиць села Вороняки відбулася проща прослава Бога за дар життя Любомира Гузара до дев'яносторіччя з дня його народження. У селі Сновичі відбувся табір з молитвою до перемоги. У Золочівському районі внаслідок Д Т П травмовані п'ятеро осіб. У Бродах пройшов матч між командами Ф К «Іква» Накваша та Ф К «Стир» Пониковиця. Сталося Д Т П за участі легковика та велосипедиста. Ми запитали, чи проходите ви медогляд? У Поморянах для дітей провели майстер-клас з розпису фарбами по тканині. Відбувся матч Ф К «Суходоли» Ф К «Пониква». У музеї-заповіднику «Золочівський замок» відбувся захід під назвою «Музика у замку». У Поморянах польські волонтери відновлюють старі надгробки. На Білій горі відбулася проща з нагоди вшанування пам'яті Маркіяна Шашкевича. На фронті загинув Мар'ян Олегович Прохоренков, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, мешканець села Бір Золочівського району. Мар'ян загинув другого серпня дві тисячі двадцять третього року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Важка і болюча втрата. Висловлюємо найщиріші свої співчуття родині. Світла пам'ять і шана Герою України.
Загиблий тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Мар'ян, він пішов добровільно. Він прийшов до мене, я, бо в нього мама хвора, а молодший брат служить у Харкові на передовій був. Я кажу: Мар'яне, не йди, ну що буде з мамою? Він сказав: ні, я мушу йти захищати Україну. А хто, як не ми? Його три рази повертали, він не підходив по параметрах, а він все ж таки пішов. Повчився в Польщі, був на того танкіста, і пішов з Польщі, був в Яворів, з Явора його перевели на Запорізький напрямок, і там він другого серпня загинув. Певно, влучила ракета в той в їхній танк, чи як то правильно назвати, і його не стало. Мама лишилася сама, має ще троє дітей. Молодший брат теж воює. Тільки що буквально восьмого серпня мама принесла учасника бойових дій, що їм подавали. А десятого нам повідомили, що його, десятого чи одинадцятого, я вже не пам'ятаю, нам повідомили, що він загинув.
А розкажіть, якою він був людиною, якою він запам'ятав?
Дуже добре. Я кажу, він був дуже надзвичайно мудра дитина, начитана, він закінчив інститут, він був особлива дитина у мами. Він він був най, ну, наймудріший там, не всі мудрі, гарні діти, настільки вихована, мама виховала тих дітей, він, батько загинув, а мама його сама виховувала, вона виховала.
одинадцятого-дванадцятого серпня на парафії святих Жінок Мироносиць села Вороняки відбулася проща прослава Бога за дар життя Любомира Гузара до дев'яносторіччя з дня його народження.
Сьогодні е, маємо в час війни прощу з Вороняк, е, яка присвячена в першу чергу молитві за мир, за Україну, за перемогу. І в цей день особливий акцент ставиться на молодь. Чому? Тому що молодь є теперішнє і, очевидно, майбутнє нашого народу. Цього року ми відзначаємо дев'яносто років від дня народження блаженнішого Любомира Гузара. І в Українській греко-католицькій церкві синодом єпископів постановлено, що цей рік присвятити взагалі блаженнішому Гузару, оскільки він є така постать, яка переходить масштаби церковного рівня, але також є національним лідером. І ми хочемо для молоді представити його як приклад до наслідування у різних царинах життя, бо найголовніше для молоді, щоби кожна молода людина знайшла своє місце у суспільстві і в церкві.
Ну, ми молимося за Любомира Гузара, також це є така проща. Ми також тут вчора були зі спільнотою аніматорів на хресній дорозі, де ми згадували та молилися за мир в Україні. А сьогодні ми тут на літургії.
Так, ми зібралися з аніматорами, сьогодні приїхали молитися до річ... за річницю Любомира Гузара. Ми вчора брали участь також у хресній дорозі, читали дві стації, несли хрест і ось так ми сьогодні приїхали також на цю прощу.
Слава Ісусу Христу! Цей рік, дві тисячі двадцять третій Божий, в Україні є проголошений роком Любомира Гузара. І от сьогодні Золочівщина робить таку величаву прощу, щоб увіковічити пам'ять цього мужа, морального авторитета, людини-мудреця, людини святости. І чому у селі Вороняки? Тому що дуже тісно пов'язане його служіння було також тут. Він цей храм освячував тому двадцять п'ять років назад. Блаженніший Любомир Гузар є увіковічений нас тут пам'ятником. Це, до речі, перший пам'ятник в Україні і в світі Любомира Гузара, який ми урочисто відкривали на площі Патріархів у дві тисячі вісімнадцятому році. І от сьогодні священники, люди, діти, молодь, усі так зібралися для того, щоб подякувати Богові за дар його життя.
Сьогодні ми здійснюємо прощу сюди, до святого місця, у селі Вороняки, і ця проща присвячена дев'яностоліття з дня народження Світлої пам'яті блаженнішого патріарха Любомира Гузара для українців цілого світу, для Української греко-католицької церкви це є велетень духу, це святий отець, який не боявся приймати рішення в житті, такі, які міняють історію життя церкви. Ми знаємо, що він переніс осідок глави церкви зі Львова до Києва. Це був муж молитви, який молився за всіх. От. Він став моральним авторитетом не лише для українців, греко-католиків, але і для різних політиків різних країн світу, для людей віруючих і невіруючих. От. До його слів, настанов і порад прислухалися всі. От. Тому можна його вважати справді такою непересічною особистістю, яка зуміла поєднати різні групи людей, різні категорії людей. От, напевно, що суспільство, наше українське суспільство, воно завжди потребує таких лідерів.
У селі Сновичі при парафії Святого Миколая відбувся табір «З молитвою до перемоги».
Наш табір цьогоріч називається «З Богом до перемоги». Тому що ми бачимо, який час складний є, але ми в такий час навіть дякуємо Богові і дякуємо нашим хлопцям, що ми маємо можливість цей табір проводити, бо минулого року ми проводили так само, була певна загроза, ми відчували цю загрозу. Цьогоріч так само все це відчуваємо, але ми, проводячи ось цей табір, хочемо показати, що діти хочуть чогось знати, хочуть діти чогось навчитися. Бо цікаво у нас є. Це говорить про ту кількість тих дітей, які цьогоріч, а цьогоріч є зареєстровано вісімдесят п'ять, якщо я не помиляюся, по списках, які беруть участь у цьому християнському таборі.
Чим будете займатися з дітьми?
Ну, принаймні, наставники, ми маємо говорити катехізацію. Ми маємо певний план на сьогоднішній день, в загальному на всі чотири дні.
На яку тему будете говорити сьогодні?
Принаймні, сьогодні ми маємо тему Старого Завіту. Тема називається «Даниїл і Левича яма». І маємо ще вірш дня, і в кінці так би, нашої катехізації будемо питати дітей якісь певні запитання, чи вони засвоїли тему.
Які моральні цінності ви хочете привити дітям?
То, що, наприклад, якщо казати за тему Даниїл і Левича яма, що Даниїл мав настільки таку віру Богу і настільки довіряв Богові, що Бог врятував його від голодних левів.
Що ви очікуєте від табору?
Весело буде, нові знайомства, дружба, радості, багато друзів можна мати.
Що очікує учасників табору?
Моє завдання в таборі – музика і танці. Ми будемо вчити нові пісні християнські, будемо танцювати різні веселі українські танці, сучасні танці.
Думаю, буде весело.
Дорожньо-транспортна пригода сталася дванадцятого серпня о вісімнадцятій п'ятдесят на автодорозі сполученням Золочів-Красне, неподалік села Петричі. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію Львівщини. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Volkswagen Golf, сорокачотирирічний мешканець міста Буськ, не впорався з керуванням. Транспортний засіб виїхав на узбіччя та перекинувся. Внаслідок Д Т П водій «Гольфа» та четверо його пасажирів, двоє чоловіків віком тридцять чотири та п'ятдесят років та двоє жінок віком тридцять дев'ять та сорок один рік отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. Усі травмовані – мешканці Львівщини. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Проводиться розслідування. Діагнози потерпілих уточнюють медики. Правоохоронці встановлюють обставини подій, повідомили у поліції. шостого серпня у Бродах пройшов матч між командами Ф К «Іква» Накваша та Ф К «Стир» Пониковиця. Результат матчу чотири п'ять. Перемогу здобула команда Ф К «Стир» Пониковиця.
Дякую хлопцям, що відіграли е, е, такий важкий матч е, з такою достойною командою, е, що до останньої секунди вони боролися. Е, велика їм повага. І дякую старості нашому Галицькому Йосипу Віталійовичу за підтримку фінансову і підтримку е, таку фізичну, що допомагає нам по стадіону. Е, велика вдячність.
Ну, гра дійсно була дуже захоплююча. Вітаю Ф К «Стир» Пониковиця з перемогою.
Дякую.
Гра була півфінальна, але вона, я думаю, вартувала бути і фінальною. Така, така, такі амбіції, такий запал. Ну, щиро вітаю е, хлопців з перемогою.
Дев'ять, дев'ять м'ячів. Дякую. Дякую.
Бажаю їм в фіналі також здобути перемогу. І в чемпіонаті е, вони на першому місці теж молодці. Вітаю їх і бажаю їм тільки, тільки перемоги. І слава Україні!
Медичний огляд – комплекс загальних медичних втручань, що проводиться з метою виявлення патологічних станів, захворювань і факторів ризику їх розвитку. Ми вирішили опитати людей, чи піклуються вони про свій фізичний стан здоров'я, проходячи медичний огляд. Що нам повідомили, дивіться у відео.
Чи проходите ви медичний огляд кожного року?
Так, проходжу.
Всіх лікарів?
Так.
Ну, мені попало, в принципі, так, що я працювала на роботі під час пандемії, і тоді так медичні огляди не були, але, звичайно, так, перед навчанням, я пам'ятаю, що я проходила, якщо навчалася в університеті, і в школі також проходила. Ну, це потрібно, тому що потрібно знати, в принципі, стан свого здоров'я і так, щоб потім в останній момент не звинувачувати, бо ми так любимо, що от щось вилазить, звинувачуємо лікарів, що там не додивилися. Тому потрібно самому слідкувати за своїм здоров'ям, щороку проходити медичний огляд і перед роботою, і перед навчанням, і тоді все в нас буде добре.
Чи проходите ви медичний огляд кожного року?
Я зараз в декреті не проходжу, хіба по потребі. Так, але так проходжу.
Дякую.
Коли на роботі проходжу, я просто працюю в військовій сфері, і в нас специфічний прохід медогляду. Та проходжу.
Проходите ви медичний огляд кожного року?
Е, так.
Всіх лікарів?
Ну, в загальному так, всіх по спискам.
Дякую.
Зараз з дитиною якраз проходимо до школи, так?
Так.
Всіх лікарів?
Так.
Ні, не проходимо кожного року, але стараємося проходити.
Дякую.
Ні.
Не проходите кожного року?
Ні. Ні.
А якщо дитина йде в садочок?
Е, якщо дитина йде в садочок, то так. Проходимо.
Чи проходите ви медичний огляд кожного року?
Звичайно, проходжу, я сама медик, <laughs> так що проходжу кожного року. Так.
Дякую.
Проходимо.
Всіх лікарів?
Всіх.
Проходжу. Всіх лікарів?
Так.
Ну так, стараюсь.
Всіх лікарів?
Ну, не всіх, переважно таких самих е- потрібніших. Це, напевно, гінеколог для жінки, мамолог, е- ну, сімейний лікар то однозначно. Ну, якщо є скарги, то точно, а так, по скаргах.
Ну, для себе переважно так.
Наскільки важливо проходити медичний огляд кожного року?
Дуже важливо через те, що то наше здоров'я, і ми про своє здоров'я повинні дбати і слідкувати, бо можна дещо пропустити, і щоб не пропустити того, то, то бажано кожного року проходити і дбати про своє здоров'я.
п'ятого серпня у селищі Поморяни провели майстер-клас з розпису фарбами по тканині. Організатори – польське волонтерське товариство «Магурич», громадська організація «Поморянська ініціатива», «Народний дім», селища міського типу Поморяни.
Сьогодні в Поморянах проходить майстер-клас, який організовує, скажімо так, привезли з собою польське волонтерське товариство «Магурич». Це вже безпосередньо відколи почалося вторгнення Росії в Україну, польські волонтери приїжджають і вони завжди з собою привозять якісь речі для майстер-класів, щоб троши, трошечки розрядити ту ситуацію, бо зараз мало хто має можливість кудись виїхати на відпочинок, переважно так всі по селах і діти і залишаються. Тому вони так привозять різні цікавинки, різні речі, щоб провести майстер-клас. Сьогодні в нас, наприклад, буде розпис фарбами по тканині. Це є на вибір або на футболці, або на такому наплічнику, або екоторбинка. Діти зараз якраз наводять ескіз на А четвертому форматі на листку, а потім будуть переносити зображення безпосередньо вже на виріб.
Я дуже хотів, щоб, щоб діти, я не знаю, як це сказати по-українську, посміхалися. Розумієте, це має бути забава. Так, так, раділи. Е, бо вони всі діти війни. Значить, так було, є і буде. Е, де би не була війна на світі, всі діти, які е, Живуть są, це діти війни. Е, і це е, тягнеться через покоління. Я сам вважаю себе за дитину війни, бо мої родичі мені переказали війну. Для мене Україна це, е, не знаю, як це сказати, ну, бо я по, по громадянстві поляк, історично поляк, етнічно поляк, але в серці, ну, не знаю, не, не, не дуже поляк. <laughs> Значить, е, я тут приїжджаю тридцять три роки, працюю і волонтерсько, і комерційно. Маю дуже багато друзів, декотрі з них загинули на цій війні, значить, серед них волонтери Магурича. Бо ми тут працюємо шістнадцятий рік. Де, де би ми не були, долучаються до нас, ну, громадяни України.
шостого серпня у Бродах пройшов матч між командами Ф К «Суходоли», Ф К «Пониква». Результат матчу три нуль.
Сьогодні відбувається матч Кубка Бродівської О Т Г між командами Ф К «Суходоли» і Ф К «Пониква». Ну, на сьогоднішній хвилину після першого тайму рахунок два нуль на нашу користь. В принципі, враження в мене позитивні. Десь на то розраховували. Так що поки хлопцями задоволені. І грою в загальному також. Так що надіюся, що другий тайм ми дотиснемо суперника і вийдемо в фінал Кубка.
Футбольний клуб «Пониква» попали в півфінал малого кубка. З вісьми команд, я рахую, що для села то нормально. Зараз по ходу гри е, програємо два нуль, але ще цілий тайм впереді. С- е, Постараємося забити, зрівняти і виграти. А як буде, то вже там покаже, кому е, цей. На перспективу думаємо е, втриматися цього року в чемпіонаті району і е, бажано, щоб якесь було фінансування від держави. Якщо все буде нормально, то стар- стараємося втримати той кістяк тих хлопців, які є в команді, і підтягнути молодь. Молодь е, теж є, е, тренуються, є, які, ну, ще маленькі, навіть на заміну є, але поки що випускати не будемо. Ну, побачимо по грі.
восьмого серпня близько одинадцятої тридцять у селі Новий Милятин Золочівського району водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один, п'ятнадцятирічний житель одного із сіл Львівського району, здійснив наїзд на велосипедиста, шістдесятисемирічного місцевого мешканця. Внаслідок Д Т П літній чоловік отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований у реанімацію. За цими фактами слідчі територіальних підрозділів поліції відкрили кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, до трьох років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Правоохоронці встановлюють всі обставини подій, повідомляють у поліції Львівщини.
Музей-заповідник «Золочівський замок» відділ Львівської галереї мистецтв провів захід під назвою «Музика у замку». Зокрема, у тронній залі провели лекцію та піаністка Ірина Шульц виконала твори Йоганна Себастьяна Баха та Доменіко Скарлатті.
Розкажіть, які твори ви виконували?
Виконувалися твори Баха, Йоганна Себастьяна Баха, які були написані для органу. Ми відтворюємо все на електричному інструменті. І е, твори Домініко Скарлатті були також вони написані для чембало, клавісин чембало. От, але на сьогоднішній день ми граємо всі ті твори на фортепіано також.
Чому саме ви брали такі композиції?
Е, ці композиції були якраз для цієї лекції, е, підходили. Епоха, стиль епохи, і ми хотіли відтворити отой час двісті років назад.
Як сприйняла публіка такі композиції?
Я думаю, що то приємно послухати, що колись звучало в таких замках.
Після смерті короля Речі Посполитої Яна Третього його дружина Марія Казимира виїхала до Італії. Там вона прославилася як покровителька мистецтв. Королева захоплювалась театром і музикою, і вистави в її палаці були вишуканими і дуже популярними. Придворним музикантом королеви Марії Казимири Собєської у Римі став молодий композитор Домініко Скарлатті, твори якого прозвучали сьогодні.
Започаткували такий захід, який називається «Музика у замку». Я думаю, що цей захід мав би мати своє продовження, оскільки музика завжди присутня у повсякденному житті. Чи це у якомусь смутку, чи це в радості, чи в перемогах, чи в поразках. Завжди і будь-які народи світу супроводжує музика. І принагідно, як звичайно ми сьогодні говоримо, дякуємо сьогоднішнім захисникам для того, що ми провели такий захід. Хай бачимо, що і також їх супроводжує музика. Сьогодні народжуються нові пісні про е, героїзм наших захисників, про нашу, нашу перемогу. Е, маємо велику надію, дуже швидку. І будемо продовжувати такі заходи.
На старому цвинтарі у Поморянах днями працювало польське волонтерське товариство «Магурич», яке вже декілька років поспіль у співпраці з українськими волонтерами відновлює старі кам'яні надгробки, незалежно від віросповідань їх власників.
Pracujemy w Pomorzanach od czterech lat. My, czyli Stowarzyszenie Magurycz, które zajmuje się ratowaniem nagrobków i cmentarzy pozostających bez opieki. Tym razem spotykamy się w Pomorzanach.
Громадська організація «Магурич» працює в Поморянах вже чотири роки і опікується нагробками, які лишились без опіки.
To jeden z takich nagrobków. Stoimy właśnie przed nim. Myśmy go oczyścili, zakonserwowali, doprowadzili do pionu. On tak ma szansę jeszcze trochę przetrwać i, i być radością dla Dla Pomorzan. Tam w dali widzimy cały szereg innych nagrobków. No, w ciągu kilku tych czterech lat żeśmy już, myślę, że kilkadziesiąt takich, takich prac wykonali.
Це один з цих нагробків, ми його е, законсервували, очистили, е, вийняли з землі і м, там далі ми побачимо ще інші такі нагробки. Е, за цей час, який Могорич тут працює, вони вже відремонтували кілька десятків таких.
шостого серпня дві тисячі двадцять третього року на Білій горі, що у селі Підлисся, відбулася традиційна проща та божественна літургія з нагоди вшанування пам'яті Маркіяна Шашкевича. Розпочали захід із архієрейської божественної літургії за участю преосвященного владики Української греко-католицької церкви Володимира Груци. По завершенню літургії співали патріотичних та релігійних пісень. Окрім прощі, усі могли помилуватися гарним краєвидом із гори Маркіяна.
І на віки вічні. Нехай буде рука твоя на сині чоловічому, якого ти для себе укріпив.
Перша неділя серпня нас знову збирає Біла гора у Підлиссі. Входимо, вступаємо на стежки дитинства, молодості Маркіяна Шашкевича. Дякуємо Богові за чудову погоду, правда, вітряно, але вітер доповнює якраз спеку, і це є, певно, також симфонія.
Це вже традиція. Ми ще з, я родом з Гончарівки, і ми ще колись з малих літ завжди, ну, зі священником, з братством ми йшли сюди такі організовано, організованою колоною. Це було дуже так велично, і то так, знаєте, з дитинства запам'яталося. І так щороку, я майже щороку тут рідко коли пропускаю.
Кожного року ми збираємося тут на цій святій горі Підлиській. Відколи почалися відправи, то з дев'яностих роках ми почали ходити кожного року, я не пропускаю ці відправи. І вже кілька років не підряд, але так, наш хор, хор церкви Миколая Чарнецького співав ту службу Божу. Але чим співаємо, чи не співаємо, ми все одно сюди їдемо. І сьогодні я ще виступаю в хорі Опілля, у нас буде сьогодні виступ, і я не, не міг тут не бути просто.
Підлиська гора – уславлений куток унікальної природи, уславлений будителем національної свідомості українців Галичини, отцем Маркіяном Шашкевичем. Вже у тисяча дев'ятсот сорок першому році Біла гора була в складі тринадцяти об'єктів природозаповідного фонду місцевого значення. Понад століття Підлиська гора є унікальним місцем паломництва і унікальним куточком природи, котру ми повинні берегти, і берегти нашу історію, і шанувати нашу історію. Слава Україні!
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримувати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет.
Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!